Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність». Знаходжуся у вулиці Целевича і маю тут велике комерційне приміщення, торгово-офісний центр. Вулиця Целевича, це є новобудова, і маємо тут таке торгово-офісний центр. Показую вам. Загальна площа 354 метри квадратних. І є багато окремих кабінетів. Так, це такий вхід. Тут при вході бачимо таке кафе. Є вже столи, кухня. Так, ще раз покажу вам, загальна площа тут 354, тут така кладова. Тут така кладовка. Так, тут такий великий хол. Тут ніби їдальня. Це від кафе. Бачимо, всюди є батареї, опалення. Так, і багато різних кабінетів, які будуть добре здаватися в оренду. Пізніше вам скажу площу кожного окремого офісу. Здавалося тут під різні салони, краси. Також всякі дитячі. Бачимо, дитячі були розвивальні гуртки. Зараз це приміщення продається. Так, тут ще попередні орендарі не з'їхали, не можу вам це показати. Тут також таке приміщення. Бачимо, є батареї, всюди окремо є щитки на світло. Так, тут таке велике приміщення.
Тут був салон краси, бачимо, є умивальник. Показую вам зараз туалет. Бачимо тут також умивальник, це система витяжки. Два туалети, бачимо, автоматично включається світло. Так, і тут таке приміщення, де є бойлер, електричний котел. Отже, продається таке комерційне приміщення, торгово-офісний центр, вулиця Целевича, мікрорайон Пасічна, 354 метри квадратних. Кого зацікавить, більше інформації буде в оголошенні про це приміщення. З вами було агентство нерухомості «Стабільність».